Дивіться, у нас тут біля шпиталя будуть будувати ще один корпус. І такі були гарні ялинки, такі великі, вони позабирали. Може, тих дві чи три викопають. Оцих раз, два, три. Так шкода, такі гарні були ялинки, вони це все поспиляли. Я думала, вони їх викопають і пересадять. Ні, нічого подібного. Поспилювали все. А, і там теж все поспилювали. Дивіться, внизу, там такі були гарні ялинки. Ай-яй-яй. Як шкода, як шкода. Якби хоча б під Новий рік спиляли, щоб комусь продати їх, щоб в когось було. Ай-яй-яй. Просто шкода. Порубали. Порубали ялинки такі гарні. Просто порубали, знищили. Зава. Почали рити котлован, дивіться, який глибокий. От, вже яку дирку вирили. Ого. Там ті ялинки три залишаться. Так що звідси буде будинок. Сьогодні третього жовтня. Дивіться, пройшло вісім годин робочих, і на якому етапі вже яма вирита. Ще трошечки і вже до того стовпа електричного дойдуть. Дивіться, сьогодні вже сьоме число. І ось так виглядає. Повалили дашок такий, що тут був рядишком. І вони вже то все риють. Так що така величезна яма. Я так люблю з нашого шпиталя знімати відео. Дивіться, яка краса.
Які кольори гарні. Сьогодні сімнадцяте жовтня. Просто чудово. Бачите, скільки вони вже майже половину притуцькали камінням. І ось як вони роблять. Спочатку таке грубше каміння вони дають, так? Його приплюскують. Потім дають таке дрібніше каміння. І теж такою спеціальною машинкою його прибивають до землі. Наскільки я зрозуміла, наскільки я чула, тут буде підземний паркінг. Тобто можна буде ставити машини. Але тут, ну скільки тут тих машин влізе? Ну, я вам скажу так. десять, двадцять, тридцять п'ять мінімум. Може й максимум, не знаю. Так що ось на такому етапі сьогодні в нас будова. Тут вже позабирали, дивіться, напевно, будуть доріжки переробляти. Бо позабирали каміння і ставлять нові. Так, переробляють доріжки. Бо вони ж у такому стані були плачевному. Такий то в нас парк буде. Зараз буде заїжджати машина і вигружати каміння. Там якийсь бригадир керує. Не боїться, що на нього наїде зараз машина? Трошки вам познімаю, може вам буде цікаво подивитися, як вигружають. Я вам скажу, це нелегко, дивіться, він може тим колесом провалитися правим. В ту дирку вже. Нелегко, нелегко працювати на тому. Як кабіною трясе. Так, ще трошечка. І зараз буде висипати. Оп. Приїхав.
Він не боїться ту кришку зламати, дивіться. Вона вгрузла в ту гірку. Вже висипано. Ой, треба від'їжджати. О, нарешті. Ну, все, висипали. Цікаво, де вони то каміння беруть. Так, тракторист там щось робить. М, поїхав. Що він робив, невідомо. Так, не може виїхати, напевно, розігнатися треба. Їде назад. Зараз буде розганятися. Ну, давай. Раз, два. Ой, він щось почав піднімати. Не знати на що. Може, там було трошки каміння, ще він не викинув. Але ради, заради того каміння треба було стільки піднімати. Пару штук камінчиків. Е, трошечка було. Ну все. Опускаємо.
Ну, тепер набирає, напевно, швидкості і буде виїжджати. Ну, ще щось там в нього. Так. Ев, ев. <laughs> Мало трактор за собою не повіз. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Ах, зараза. Не виїхав. Назад. Зараз той, напевно, буде його попихати. Ви знаєте, так притулила руку до вікна і так чую таку вібрацію. Трактор їде попихати. Що думаєте, він попхає такий великий цей КамАЗ? Не думаю. А ні, попхав, ви знаєте? Я в шоці. Ха-ха. Попхав. Наш трактор сильний. О, клас. Виїхав. Ура! Перемога! Кінець робочого дня сімнадцятого жовтня. Ось так виглядає наш, наша будова.